Вам знайоме таке відчуття? Ось е, ви наче все робите правильно, читаєте правильні книги, ставите цілі, намагаєтесь мислити позитивно, але все одно відчуваєте, що застрягли. Ну, от, що ходите по колу. А ще й індустрія саморозвитку, вона нам обіцяє швидкі рішення і солодкі пігулки щастя, але чомусь вони не працюють. А якщо я скажу вам, що проблема не в тому, що ви робите, а в тому, як ви думаєте. І що для справжніх змін треба не гнатися за щастям, а зазирнути у свої найтемніші куточки. Привіт, друзі! Це канал «Бунт у бібліотеці», і сьогодні в нас книжка, яка справді викручує мозок, але м'яко, ніжно і по ділу. І так в нас знову Бріанна Вест. Цього разу це сто один есей, який змінить ваше мислення. Це не енциклопедія, не роман, не інструкція. Це як сто один сеанс терапії, яку ти проходиш сам в себе в голові. Ця книга не дасть вам відповідей. Вона ставить правильні питання. І знов ж таки, це не інструкція, це книжка не про мотивацію, а про ті болючі точки, які ми зазвичай ігноруємо. Вона ставить питання, на які не завжди хочеться відповідати. Але якщо дозволити собі думати, рефлексувати, шукати, тоді вона насправді здатна дещо змінити. Цей випуск для тих, хто втомився бути хорошим, успішним і правильним, і хоче бути справжнім. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як ви це зможете зробити. Хто ж така Бріанна Вест? Перш ніж ми зануримось у її ідеї, давайте зрозуміємо, хто вона. Бріанна Вест – це не сивочолий професор психології. Вона – голос нового покоління мислителів, які виросли в епоху інтернету. Вона почала свою кар'єру як авторка віральних статей на популярних онлайн-платформах, таких як Forbes. Вона не проводить клінічні дослідження, вона спостерігає за життям, аналізує людську поведінку і перетворює складні філософські та психологічні концепції на короткі, влучні есеї, які резонують з мільйонами людей. Її сила у вмінні сформулювати ті самі думки, які блукають у вашій голові, але які ви не могли вловити. Вона ніби та сама розумна подруга-філософ, розмова з якою о третій годині ночі може змінити ваше життя. І ця книга – це збірка її найпотужніших думок. Її стиль гранично прямий, без пафосу. Вона не зображує гуру, а говорить як друг, щиро, іноді боляче, але завжди з надією. Ця книга стала бестселером, хоча Вест її спочатку видавала самвидавом. І це вже говорить більше, ніж будь-які рецензії. А хто хоче почути повну біографію Бріанни Вест, для вас я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Роберт Грін, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео, тож підписуйтесь швидше, а я продовжую. По традиції, шість висновків після прочитання мною цієї книги. Перший висновок. Не все, що болить, зло. Те, що викликає біль, часто вказує на напрямок росту. У багатьох із нас присутня така прошивка, як біль – це щось погане, це те, від чого треба втекти, заглушити його серіалом, їжею, роботою, ну навіть позитивом. Але авторка пише зовсім інакше. Біль – це не ворог, біль – це індикатор, сигнал, який не варто ігнорувати. Вона прямо говорить, емоційний дискомфорт – це не збій у системі, а її частина. Це точка росту, це той дзвінок, який повідомляє, що в тебе є рана, яку ти давно не помічав. І якщо слухатимеш уважно, то зрозумієш, що за тривогою стоїть потреба в безпеці, за образою потреба у визнанні, за злістю бажання себе захистити. Біль, з її точки зору, це мова, якою з тобою говорить твоє тіло, твоя психіка та все твоє життя. А найгірше, що ми можемо зробити, це просто увімкнути настройки за замовчуванням і зробити вигляд, що нічого не відбувається. Особисто для мене ця думка стала таким собі ключем. Я цілими десятиліттями уникав дискомфорту. Я тікав у роботу, заглушав невдоволення продуктивністю, боявся подивитися на те, що справді відчуваю. Але саме тоді, коли дозволив собі побути в тиші в сорок років з цими складними емоціями, з'явився якраз новий напрям. Саме біль якраз і показав, куди мені рухатись далі. Це не значить, що треба шукати страждання, ні, в жодному разі. Але це точно означає, що не треба боятися почути себе, слухати себе. Біль не зло. Це той перший поштовх, який веде до зцілення. Не залишайся в ньому надовго. Але й не оминай. Він завжди несе відповідь на запитання, які ми давно не наважувались поставити. Ваші негативні почуття – це найчесніші вказівники на те, чого ви насправді хочете. Але боїтеся собі в цьому зізнатися. Заздрість показує, чого ви прагнете. Дискомфорт сигналізує, що ви переросли свою поточну ситуацію. Перестаньте боротися з почуттями.
Почніть їх слухати. Вони говорять вам правду. Висновок другий. Ти не зобов'язаний бути щасливим щодня. Метою життя не є постійне щастя. Це навчання, розвиток, присутність. Е, ось тут дуже багато, друзі, думок. Дуже багато. Тому що нас роками вчили, що щастя – це норма, що якщо ти не усміхаєшся, значить щось не так. Що поганий настрій, апатія, сльози чи просто бажання побути на самоті – це відхилення, яке треба негайно виправити. Але авторка ставить це з ніг на голову. Вона пише, ми не зобов'язані бути щасливими двадцять чотири на сім. Ми не зобов'язані прокидатися з відчуттям, що життя прекрасне. Уявіть собі. Ми не зобов'язані завжди бути натхненними, усміхненими і на максималках. Бо життя – це не тільки про щастя, це про процес, про навчання, про зміни, про моменти, в яких ми відчуваємо все, від радості до розпачу. Бріанна Вест не романтизує біль. Ні, вона просто говорить чесно. Емоції приходять хвилями. І хвиля суму не означає, що щось не так. Вона означає, що ти живий і маєш повне право відчувати. Особисто я пам'ятаю ті періоди, коли ловив себе на думці, щось зі мною не так. Чому я не радію, як усі? Я дивився сторіс, де всі в потоці, на вайбі, в балансі, і думав, що я зламаний якийсь. А потім прийшло усвідомлення. Справжня сила не в тому, що завжди бути в ресурсі, а в тому, щоб не ховати себе, коли тобі погано. Як тільки я дозволив собі сказати, так, мені зараз сумно, так, я втомився, і це нормально, мені стало легше. І в мене був такий період в житті, десь в дві тисячі двадцять четвертому, на початку двадцять четвертого року, коли я відписався абсолютно від всіх в Інстаграмі. Коли ви заходили до мене на сторінку, можна було побачити кількість акаунтів, на які я підписаний, нуль. Тому що я не міг вже це все спостерігати. І в якийсь момент, коли мені ставало не окей, не щасливо, не добре, не вічно на позитиві, я почав виходити в сторіс і про це говорити відверто з аудиторією. Ви не уявляєте, яка була реакція. Наскільки я був здивований, друзі. Щиро здивований. Я потім навіть ділився цими думками як стратегією розвитку, стратегією підняття охоплень в Інстаграмі з колегами по ринку, по цеху, скажімо так. Я говорив, дивіться, коли ви будете говорити людям, що з вами дійсно відбувається те саме, що з ними, щоденно в житті охоплення зростають, реакції на ваш контент зростають. Чому? Тому що вам, нам набридло. Набридло спостерігати те, що все ідеально і в рожевому кольорі. У мене навіть була практика така, де я а, В якийсь момент виходив на зупинку громадського транспорту, просто сидів годину, спостерігав, про що говорять люди, як вони себе ведуть, з якими покупками вони виходять з магазину. Мені було цікаво, тому що ми настільки закриваємося в своїй бульбашці, настільки є величезний вплив соціальних мереж на нас з вами зовні, що там і народжується ось це самокопання, невідомо куди і невідомо навіщо. І все решта починає вести нас в сторону знецінення. Знецінення нас самих. А коли ти показуєш в контенті, коли ти ділишся з друзями, що в тебе, коли ти брав чашку, вона вислизнула з рук і розбилась у підлогу. Що коли ти йшов, не знаю, зашпортався і роздер собі шкарпетку, футболку, штани. І як ти дійсно переживаєш за це, як ти страждаєш, тому що це була єдина улюблена чашка у всьому твоєму будинку. Тому що це були улюблені штани, і тільки в них тобі було максимально зручно ходити по квартирі. І дійсно ти можеш заплакати, ти можеш спортити собі настрій на один день і на наступний. І не треба не виходити в сторіс, не говорити з друзями, а збиратися з силами, витрачати величезний ресурс своєї енергії для того, щоб зібратися і сказати, та все окей, я завтра піду куплю іншу, мені воно взагалі, как би, ну, не цікаво. Це ж не життя. Це про щирість з собою. А щирість з собою – це теж форма свободи. Іноді вона найпотужніша. Третій висновок. Не всім має подобатися твоя трансформація. Люди, які виграли від твоєї невпевненості, не радітимуть твоєму зростанню. О, на цьому висновку я передаю вітання великій кількості своїх родичів і близьких людей зі школи друзів, з університетів. Та це, мабуть, один з найболючіших есеїв в книжці. Тут Бріанна Вест пише чесно і без прикрас. Коли ти змінюєшся, це змінює не тільки тебе, це змінює динаміку усього твого оточення. Коли ти нарешті починаєш казати «ні», коли починаєш ставити межі, говорити про свої потреби, не погоджуватися на «як завжди», хтось це сприймає як зраду. І не тому, що ти став гіршим, а ні, а тому, що їм було зручно, коли ти був тихішим, інакшим. Коли ти не вимагав поваги, коли ти не ставив запитань. Авторка тут наголошує, що зцілення – це не тільки про світло, це ще й про конфлікт, про втрату, про відчуття, що старі друзі більше не твої, і що деякі стосунки закінчуються не тому, що хтось поганий, а тому, що ти більше не граєш в ту саму роль, яка всім подобалась. Я особисто пам'ятаю момент, коли <clears throat> почав відмовлятися від ось такої зручної ролі. Як швидко частина людей зникла, абсолютно. Спочатку страх з'являвся, а потім полегшення. Бо з'явилися ті, кому не треба було мене зменшувати, щоб бути поряд. Ті, хто не очікували, що я весь час буду зручний, тихий і готовий підтримати навіть ціною себе. Тут авторка навіть навчає, що наше з вами зростання – це не вибачення, це не егоїзм, це не перегин, це природня річ. І якщо хтось цього не приймає, можливо, йому ніколи й не було місця в нашому з вами справжньому житті. Тому що зміни – це фільтр. Через нього зникає шум і залишається суть. Є кількість друзів, з якими ми перестали спілкуватись, з якими колись в коледжі, в інституті я думав, що ми пройдемо все життя пліч-опліч. Я пригадую свою бабусю, мені, напевно, тоді років дванадцять-тринадцять, і я прибігав на подвір'я, ми жили в своєму будинку, в особняку. Вона щось там хотіла мене чи нагодувати, чи якусь канапку там дати, стишити мене на подвір'ї пару хвилин. І я з таким дитячим, з легким переходом на юнацьким запалом, та таким бабця, бабця, друзі, друзі, друзі. А нас там була компанія на районі, там чотирнадцять хлопчиків. Я пригадую, як вона так в один момент мило, по-доброму, з легкою такою, знаєте, бабусиною усмішкою дивиться на мене і каже: Ром, є друзі, а є знайомі. Ну, як це зрозуміти хлопчаку, якому дванадцять-тринадцять років? Неможливо. І зараз, коли я дивлюсь на своїх дітей і чую від них фразу про те, що моя подруга, мій друг, я тепло тішуся за них, мені приємно. Але в один момент я боюсь. Всередині я відчуваю страх. Я відчуваю страх, що їм прийдеться переживати ось цю біль втрати, розчарування, напевно, ось цієї зради в своєму уявленні про дружбу. Бо такі реалії, таке життя. У мене було нещодавно в дочки, якій сім років. Вона прям плакала і говорила про те, що там подруга, подруга, ми більше не спілкуємось, ми більше не дружимо. І я в якийсь момент себе відчув трішки таким безпомічним. Тому що якщо синові в сімнадцять з переходом на вісімнадцять я можу плюс-мінус пояснити, то до доці є трішки в мене важкість е- з донесенням цієї інформації, бо в неї зараз е- на першому місці дуже емоції, а не, е- звісно, якийсь раціоналізм. Тому мої родичі так само, коли я почав змінюватись, років мені було двадцять дев'ять тридцять, досі деякі з них говорять про те, що я жорстокий. Як так можна? Тому що не по-їхньому. Тому що не так, як вони звикли. Тому що не так, як нас виховували. Тому що в якийсь момент я прийняв рішення змінюватись. Я прийняв рішення рости.
Я прийняв рішення трансформуватися, розвиватися, прогресувати, не стояти на місці. Так буває, прийміть це, ось і все. Не потрібно думати, видумувати, проявляти емоції, не допоможе. Просто прийміть це. Мені нещодавно потрапив шматок відео в Тіктоці, де жінка проходила шлях Сантьяго. Релігійний шлях. Насправді, я навіть би не сказав, що вона виглядає на п'ятдесят років, але їй задавали питання, чому вона саме прийняла рішення пройти цей шлях. І вона сказала наступне, що вона довго до цього йшла, і в неї в житті зараз тяжкі періоди з сім'єю, з родиною, з роботою. І вона пообіцяла собі декілька років тому, що на п'ятдесят років зробить собі подарунок і пройде цей шлях для усвідомлення, для трансформації. І їй на сьогодні п'ятдесят два роки, от вона змогла і цього року зробила цей вибір, придбала квитки і полетіла проходити цей шлях, якщо я не помиляюсь, там більше чотирьохсот кілометрів. Це цікаво. Це цікаво, коли п'ятдесят років ти до того приходиш. А ви можете зробити це раніше. Четвертий висновок. Справжня любов – це не хаос, а спокій. Любов не має бути драмою. Вона має бути домом. Я, як двічі розлучений, можу це підтвердити. І тут Бріанна Вест влучно піднімає тему, яка болить тисячам людей. Чому ми так часто плутаємо любов з емоційними гойдалками? Хм, знали би ми відповідь. У багатьох з нас з підліткових років укорінилася ось ця ідея, що любов – це щось буремне, болюче, пристрасне, де є страждання, ревнощі, суперечки, вибачення на колінах і ось ці бурхливі примирення під дощем. Нас на цьому виростили фільми, пісні, книжки, іноді навіть приклади з власної родини. І коли ми нарешті зустрічаємо людину, з якою спокійно, стабільно і тепло, па-бам, у нас виникає підозра. А чи не нудно це? Щось тут не так. Ця книжка якраз пише про інакше, що стабільність – це не нудьга, це здоров'я. Це місце, де можна розслабити плечі, не перевіряти телефон щохвилини, не аналізувати кожне «окей» у повідомленні. Любов – це не хаос, а дім, де тебе чують і приймають, і не примушують заробляти увагу. Особисто я колись утікав від цієї стабільності. Кажу вам чесно. Здавалося, якщо немає драми, значить немає хімії. Але з часом я почав помічати, що справжня глибина там, де тебе не гойдає, а тримає. Там, де можна бути собою, а не актором у нескінченній сцені, нескінченній виставі. Це не про казкову ідеальність, це про вибір дорослої любові, в якій є довіра, але немає гри, є тепло, але немає страху втратити щохвилини. І це зовсім інша якість стосунків. Тут авторка вчить не тільки любити, а й переписати сценарій про те, що таке любов. Вона повертає її на своє місце не як шалену емоцію, а як тиху силу, яка живе у прийнятті.
І з цього починається справжнє зцілення. П'ятий висновок. Зцілення – це не те, що видно назовні. Зцілення – це не фото до і після. Це вибір, який ти робиш щодня. Справжнє зцілення – це не про гучні трансформації, якісь сльози на камеру чи пости в Інстаграм з хештегом «Нова я». Це не момент, коли весь світ аплодує і каже «Ого, ти змінився». Це внутрішня, майже тиха робота. День за днем, день за днем. Зцілення – це коли ти промовчав замість того, щоб кричати, коли не дозволив собі знецінити власну працю, коли вибрав відпочинок замість того, щоб себе знову переламати заради результату. Це коли ти сказав «ні», хоча раніше постійно погоджувався, щоб когось не образити. У цій книзі багато таких моментів і майже невидимих, але дуже важливих. Авторка нагадує, що зміни не завжди мають виглядати ефектно. Це не завжди нова робота, нова зовнішність чи переїзд в інше місто або країну. Це часто новий вибір у тій самій ситуації, просто інший вибір. Колись я чекав, що зцілення <laughs> це буде такий яскравий момент, як фінал у фільмі, знаєте. Я піднімаю руки вгору, на фоні грає тріумфальна якась музика, і всі рани минулого вмить зникають. Але чомусь цього не ставалося. Натомість я почав помічати, от я не повернувся в токсичне середовище, от я не піддався старому шаблону, от я більше не караю себе за втому. І саме в цих деталях є справжнє зцілення, я це зрозумів. І ще зцілення – це не лінійний процес. У ньому бувають зриви, відкати, сумніви. Як на дієту, коли ви сідаєте, пам'ятаєте? Але щоразу, коли ми знову встаємо і робимо крок, це вже перемога. Мовчазна, інтимна, але справжня. Я не пригадую, чи говорив вам про тату в себе на нозі, але вона якраз дослівно з англійської мови перекладається так. Сильний не той, хто ні разу не падав, а той, хто кожного разу впавши, зумів підвестись. Висновок шість. Все починається з внутрішнього діалогу. Ти чуєш себе щодня, тож краще, щоб твій голос був добрим. Ми можемо говорити зовні лагідно, підтримувати друзів, бути співчутливими до чужого болю. І при цьому щодня вести в голові війну. От проти кого ви думали? Проти себе. Саме про це пише Бріанна Вест. Поки внутрішній голос суворий, знецінюючий, тривожний, зміни зовні будуть дуже хиткими. Вона ставить просте, але дуже незручне запитання. Як ти говориш з собою, коли щось в тебе не виходить? Коли ти втомився, коли припустився помилки. Бо це і є справжнє ставлення до себе. Не тоді, коли все добре, а тоді, коли все складно. Авторка не закликає до солодкої поблажливості. Вона говорить про підтримку. Знаєте, таку чесну, теплу, стійку. Про той внутрішній голос, який каже не що з тобою не так, А я з тобою, давай. Давай розберемося разом. Бріанна Вест нагадує, що внутрішній голос – це найчастіший співрозмовник у нашому з вами житті. Якщо зробити його союзником, а не наглядачем, це буде не просто зміна настрою, це справжня трансформація. Ви знаєте, що сто один есей – це не книга, яку читають за один вечір. Я називаю читання книги за вечір ментальною мастурбацією. Це збірка інструментів для самоаналізу. Це книга-співрозмовник. Вона не дасть вам мотиваційного копняка, ні. Вона змусить вас зупинитись і подумати. І саме в цій паузі народжуються справжні зміни. Якщо ви втомилися від поверхневих порад і готові до глибокого занурення у власну свідомість, ось цей тренажер для розуму – те, що вам потрібно. Друзі, що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску у подарунок сто один есей, який змінить ваше мислення? Перше, бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Відповідь на запитання. А який з моїх шести висновків відгукнувся вам найбільше? Перестаньте шукати відповіді ззовні. Головні відповіді всередині. Побачимось, почуємось у нових випусках. Читай, живи, бунтуй.